Вітаю, це «Жовті Води Сіті» і наша традиційна рубрика опитувань. Сьогодні ми вирішили запитати у жовтоводців, які волонтерські збори вони підтримують найчастіше.
Знайомих підтримуємо, ті, хто там є, напряму донатимо, так скажемо.
Військовим.
Так.
Збори якісь, можливо, підтримували, чи вам треба було щось?
Мгм.
Не підтримували.
Нет.
Чому?
Денег нету.
Ну, я вообще бросаю, вот когда кто-то со знакомых собирает, им лично на амуницию, на такое. На большие фонды я чаще всего не бросаю, потому что, ну, не знаю, мне она кажется не совсем белая эта вся ситуация, там много, много есть вариантов, где эти деньги могут осесть, а когда я точно вот конкретному человеку на конкретную нужду, он мне все это показывает, результат. То есть, ну вот в таком виде, да, донат имеет смысл.
Я просто вже в возрасте. Ну, і раз було, що я допомогла.
А комусь це було знайомому чи просто якось побачили?
Ні, Ні, через касу. Ось, Приватбанк.
А це кому був збір? На що збирали там?
Це давно було. Це як війна почалась. От тоді як почалась.
А зараз ні.
<laughs> Мені 90 років вже.
Ух ти.
Я не можу в Приватбанк піти.
Зрозуміла вас.
Я б оце передала, допустим, по телевізору. Просять, а я не вмію, як його перечислити. Хай би потрошечку. Ну.
У мене дядько теж воює на Херсонському напрямку, теж донатимо йому, эти приносимо. Ну, купляємо плитоноски, відправляємо туди на фронт. Ось так.
Ви також, да, тільки знайомим допомагаєте?
Да.
Якісь інші збори не підтримуєте?
Ні.
А чому? Боїтесь або
Та ну там в большинстве случаев, ну, иногда делают так, ну, мошенники сидят тоже. И делают типа там карточки, сбор и так далее. Ложать там, типа, підтримайте, підтримайте, а на самом деле куди вони уходять потом, ніхто не знає.